Міст на Пасічну в Івано-Франківську будуть рятувати. В департаменті ЖКГ вирішили відремонтувати головну сполуку між містом та його найбільшим мікрорайоном. За словами головного комунальника обласного центру, спершу там думали провести лише асфальтування. Уклали нижній шар і побачили, що покриття потріскалося. Проблеми насамперед пов'язані з деформаційними швами, це стики бетонних плит мосту. У тріщинах між ними потрапляє вода і руйнує внутрішню конструкцію споруди. Тому пошкодження вже торкнулися і першої несучої балки.
У зв'язку із тим, що ті деформаційні шви, які були, оці такі горбики, там були тріщини. Відповідно, і зимою вода туди попадала, примерзання відбувалося. І деякі балки вже необхідно так само ремонтувати. Тобто не тільки сам деформаційний шов, а також і балку, несучу балку ми так само будемо ремонтувати.
В галузевому департаменті пояснюють, мосту через Бистрицю Солотвинську нашкодив як час, так і велика повінь 2008 року. А нині споруда, яка була збудована ще за радянської влади, просто не витримує всього навантаження автівок, які нині по ній курсують. Тому, на думку чиновників, це сигнал, аби думати про будівництво нової переправи у північно-західну частину міста.
Звичайно, що суми зараз будуть величезні, але якщо провести тендер, якщо залучити фахівців, тільки наших місцевих, а так само залучити, можливо, з-за кордону людей, які будують мости, я думаю, що ми би могли і зменшити ціну, і значно зменшити ціну від тої проектної, яка є на сьогоднішній день розроблена.
Укріплення старого моста обійдеться міській казні у понад 1 мільйон гривень, ще 600 тисяч на його асфальтування. Роботи мають розпочатися наприкінці цього або початку наступного тижня, а загалом ремонт триватиме 1,5-2 місяці. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.